Вітаю вас, любі батьки! Мене звати Дар'я Ігорівна, і я запрошую ваших діток записуватись на гурток «Християнська етика». Цей гурток проходить за програмою, рекомендованою Міністерством освіти і науки України. Ця програма апробована і вже багато років проходить цей гурток і в інших містах в Україні, і в нашому садочку. Саме в нашій логопедичній групі, тому що колись я працювала тут на цій групі вихователем. Ось, і далі пройшла відповідне навчання, і дуже цікавий пізнавальний гурток подобався нашим батькам і дітям. Що ж він передбачає? Він не відноситься до конкретної якоїсь віри, там, конфесії, а саме є освітньою програмою духовних, моральних цінностей, принципів, яких ми навчаємо наших діточок. Наприклад, у розділі «Світ чудовий задум Творця» ми навчаємося милуватися природою, бережно до неї відноситись, бачити прекрасне довкола. Дитина – Боже творіння. Ми розмірковуємо про те, який кожен з нас особливий, які у нас є таланти, чому ми, кожен із нас цінний і особливий для Бога. Далі це моральні чесноти у старозавітніх образах, любов і милосердя в земному житті Ісуса Христа. Особлива увага також приділяється розділу це християнські свята в культурі українського народу, де на діток чекають цікаві розваги, свята організовані. Також це і відданість батьківщини розділ, наприклад, національної духовної культури і багато чого цікавого. Всі наші дітки в ті роки були записані на цей гурток. Були дуже позитивні відгуки. Колись до всіх цих подій ми могли запрошувати до нас і представників громадських організацій з ляльковими виставами, навіть подарунки нам вручалися. Тобто цей гурток, він є дуже позитивним таким, впливає на наших діточок, на їхній світогляд, на їхні відносини один з одним, відносини до себе і до всього світу. І, звісно, він є веселим. Цей гурток, він буде проходити у вівторок з 10:30 до 11 годин. Тобто під час вашого перебування в садочку. Але ви, якщо бажаєте відвідувати цей гурток, ви маєте написати письмову заяву, шаблон якої ми вам передамо, передадуть ваші вихователі. Якщо ж ви не бажаєте відвідувати, ви маєте мені про це повідомити, щоб ми знали, яка кількість дітей, чи всі дітки бажають відвідувати наш гурток. Бажаю вам гарного, мирного дня!